Всім привіт-привіт! <clears throat> Сьогодні двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми в Тернополі з Денисом приїхали забирати нашу гречану крупу зі збереження з заводу Екор. Рекомендую, класна штука. Е, я чув за таку послугу раніше, але я думав, що то касається, така справа касається тільки підприємців, офіційних фермерів і так далі. А простим дядькам якби то е, недоступне. А виявляється, що і простий дядько може спокійно так само скористатися такою послугою. Послуга за- заключається в чому? Молотити гречку в жнива. <clears throat> Світлофор, да? Е, молотити гречку і зразу від комбайна везете на завод. Яка б вона не була засмічена, яка б її вологість не була, вас її по-любому приймають. Ну, аналізи, звісно, беруть, е, скидку на засміченість і на, на вологість скидають. Голо- Головне, щоб не була стухла. Ну, а якщо вона тільки змолочена і зразу від комбайна на завод, яка б вона сира не була, вона не встигне стухнути. Ще там, е, ра- е, якщо, звичайно, якщо хоча б ніч перестоїть на кузові чи в мішках, ну то якщо дуже сира, то, звісно, може стухнутися. А отако, якщо зразу від комбайна, красота. Ми е, в цьому році скористалися такою послугою, і я дуже задоволений. Е, класна вещь, хтось класно придумав. Е, що за послуга? Значить, завод Екор, е, це завод по виробництву крупи, всякої крупи в Тернополі. Е, таку послугу надає: безплатне зберігання зерна гречки півроку. Тобто змолотив, привіз, півроку. Ах, там якась кочка була. Півроку воно на заводі, ну правда, вже е, за, на протязі півроку можеш забрати або гречану крупу готову, свіжу, свіжу, то то великий плюс теж. Бо якби, допустим, я е, тоді в жнива здав гречку і взяв би крупу, то ж на сьогоднішній день тій крупі вже було б півроку. І вже її е, здати бу- було б трудно. Ну, то ще не проблема була, але вже, вже, вже додавалося проблем, якби то вона вже півроку, вона вже трошки старувата, а тут тиць-пиць і літо, і вже буде рік крупі, і скупщики, перекупщики не хочуть брати старої крупи, виходить. Е, коротше, ситуація така: привозиш зерно, Від комбайна здаєш їм на збереження, видають такі писульки, от такі от, там файлові мало що видно. І по тій писульці в будь-який час на протязі того півроку можна забрати гречану крупу з завода, можна забрати грішми, а можна ті писульки продати перекупщикам. Там трошки дорожче вийде, бо ну як для кого? Як для мене, я простий дядько, не підприємець, не платник П Д, якогось там П Д П Д, е, то мені завод мало заплатить, перекупщики дадуть більше. А якби був я офіційний фермер, е, то там би, то, то завод би дав би мені більше, ну, ніж перекупщики. От. Ну, отакий во анекдот. Я то взагалі думав, а, єдине побажання до тієї всієї справи, до тієї послуги, що півроку трошки замало, не трошки, а дуже мало. Ну, то вже, то вже набагато краще, ніж зберігати зараз гречку вдома. Е, діло в тому, що в нас останні роки дуже сильно потепліли зими, і гречка погано зберігається. Навіть сухенька, файненька, все по всіх, по всіх тих, як то сказати, правилах зроблена гречка, ну, зерно гречки, маю на увазі, все рівно, ну, ще через зиму так сяк, а тільки потеплішає весною, заводиться кліщ в зерні, а таку, а таку, а таке зерно вас ніяк завод не прийме. Беруть на аналіз, знаходять кліща і кажуть, все, вези, дядьку. Ні, вони не так кажуть, вони кажуть, дядько, ти вмів виростити, але не вмів зберегти. І все. І роби, дівай ту, ту гречку куди хочеш. От. Е, то, то ото ми скористались такою справою. Було б, звісно, краще, якби вони на те збереження брали хоча б на рік, на безплатне, на, наголошую, на платне, то нема питань, вони будуть хоч десять років ваше зерно тримати, тільки плати гроші. Але то вже трошки буде нецікаво, <laughs> як то й кажуть, е, е, по-простому. Е, ну, але все рівно, класна штука. Е, я то думав, що то вони замутили по-європейському. Е, значить, ще в дві тисячі чотирнадцятому році мені здоли, мені вийшло, чи як би правильно, коротше, випадково я пересікся з поляками. Було то в районі Лігніці в Польщі. Я ночував тих поляків в мотелі.
Е, вони почули, що українець в них в мотель заселився, прийшли до мене такі стар, старшечки вже люди, років по вісімдесят, чоловік і жінка, такі вже зовсім старенькі. Е, ви, каже, з України, ну по-польськи кажу, так, кажу, з України. А звідки? Кажу, Кременець, Тернопільська область. О, о, вони, коротше, вони переселенці, переселенці десь туди ближче, як правильно сказати, ну, від мене, від Кременця десь кілометрів сто е, на схід. Їх тоді примусово, примусово виселили після війни е, поляків і заселили саме туди, на, на колишній те- німецькій території. І то вони там по сьогоднішній день ж- живуть. Е, і вони мені багато чого розказували, е, знаєте, як, як то я цікавлюся, цік, е, вс- можна сказати, всі, все мене цікавить, в тому числі, а сільське господарство то взагалі. Так от вони мені розказували, що вони обробляють кілька сотень гектарів землі, мають комбайни, трактори е, і е, мають свій тік, сушілку для зерна, все. Але каже, все воно зараз стоїть про, про, ну, без діла. Кажу, а що, ну, не сієте землі чи що? Ні, каже, сієм. Оце коли е, Польща приєдналася до Євросоюзу, а поляки то називають, е, війшла в Унію, Унію, каже, до Унії приєдналася. Е, з тої пори е, в них працює така класна штука. В Україні я ще такого не чув. Оце я думав, що може на тому заводі така фішка, але то трошки не то. Е, значить, фермер е, збирає урожай, е, зернових маю на увазі, і зразу від комбайна все здає в таку фірму, щось похоже на банк по грошах. Тільки е, та фірма не по грошах, а саме по зерні. Ото змолотив, зразу прийшли тіри, загрузилися і е, завезли на ту фірму те зерно. І та фірма вже з тим зерном робить, що хоче. А фермер хоче, бере зразу гроші за зерно. Ну, але всім відомо, що коли жнива, коли збирається зерно, е, ціна, зазвичай ціна дуже низька. Ну, всяке буває, але, коротше, е, фермер рішає, чи забирати йому гроші зразу в жнива, чи на протязі кількох років. Я, правда, не знаю, яке обмеження, скільки часу те зерно може бути на тій фірмі. Е, ну, але що, е, ніби якби мова йшла про те, що то, та справа на кілька років може бути. І от зерно лежить на ті, ну як воно не лежить, фірма, так як банк грішми, та фірма тим зерном щось там якби торгує. Е, от. А фермер не переживає, що воно там стухне, чи якісь шкідники заведуться, чи ще щось. Є хороша ціна, треба фермерові гроші. Він хопа позвонив е, до них. Мені треба, мені треба гроші. По, по, і ціна е, фіксується саме тоді, коли він забирає гроші. Понімаєте? Красота. Більше того, е, якщо фермер постійний клієнт такої фірми, то е, там розглядалося навіть питання кредиту. Е, тобто е, кредиту під майбутній урожай. Допустим, е, треба фермерові там комбайн чи трактор, ну щось треба купити таке, е, йому не вистачає грошей, е, він на ті фірми бере гроші вперед, а потім, коли збирає урожаї, тоді розраховується з тією фірмою. Класна ідея, дуже сильно, на мою думку, дуже сильно вона помагає, помагає фермерам. Було б, було б класно, якби в нас таке було. Бо, бо як, як на Екорі кажуть, вмієш зібрати, ні, вмієш виростити, а не вмієш зберегти. Величезна проблема в наших фермерів, в більшості фермерів, е, проблема збереження свого урожаю. Е, дуже мало в кого є приміщення з належними умовами для зберігання зерна. Е, от. І треба пропустити навчальний, дівчина за рулем перелякалася. Е, цього. От така штука. Ну, навіть те, що, навіть те, що вже є в нас, то вже, то вже, то вже пахне Європою. <laughs> Добренько, бувайте здорові, кого, кого цікавлять е, якісь там, як то сказати, нюансики, що? А? А, ти що, гречку ще не показував? О, Деня мені нагадує, що гречки ще не показував. Покажи, ми веземо гречку. На складі загрузили. Е, скільки ж то ми загрузили? Тону, тону сто вісімдесят, по-моєму, крупи. Е, працівники складу: що ви, дядьку, насілуєте таку машину? Я кажу, йомою, хлопці, кажу, я в нього дві тони грузив. <laughs> Звичайно, що то пряме ізнасилування техніки, не спору, але тут та ситуація, ситуація, що то він моргав, до автобуса чи до нас?
Ситуація в тому, що е, якщо мені наймати зараз машину грузову, а зараз з тією ситуацією з Т Ц К, з тією всією херньою, величезна проблема знайти транспорт, що поїде так далі. Друга справа, що дуже дорого наняти транспорт. А тут, виходить, машину заправив е, і ну, там у нас трошки мотор масло підпиває, і масло. І все собі поїхав, взяв чуть-чуть, скільки в машину влазить, чуть-чуть, то нас копійками, привіз. Дуже мені так добре, а кому вже як виходить. Ну, звичайно, якби в мене там було тієї крупи пару десятків тонн, то, то вже про, про нашу машину мови не йшло. А в нас там кілька тонн. Зробимо там яких п'ять-шість ходок. З Кременця до Тернополя їдемо, не нарушаючи правил, їдемо годину. Ну, точніше, з Крем... Не так. З Кременця з дому в Тернопіль на Екор. О, так правильно сказати. Година якраз. Красота. От така ситуація. Бувайте здоровенькі, всім хорошого врожаїв, смачної гречаної каші. Ти показував кашу чи ні? <laughs> Ага, вже Деня показував, що ми веземо. Веземо, зараз будемо складати в хаті. Знову одну кімнату будемо забивати крупою. Ну що зробиш? Таке воно життя. Зато буде пахнути на всю хату. Греч- Гречка жарена. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою. Зараз, може, запишемо ще якусь байку. Підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. Ну, коротше, що там треба? Репостьте. Любиме моє слово, репость. <laughs> Бувайте.